Привіт! В цьому відео ми розберемо налаштування ролей та доступ в C R M для ваших менеджерів. C R M Продажі має особливу функцію розподілу працівників по їх ролях та налаштовувати доступ до різних функцій C R M. Це допоможе вам зручно керувати різними процесами бізнесу та структурувати його. При створенні нового кабінету C R M-системи ви вже матимете декілька шаблонів ролей, також будуть увімкнені модулі-допомагатори, вони відповідають за додаткові функції C R M, які допоможуть вам та вашим працівникам у роботі. Для налаштування перейдемо до розділу «Налаштування» та оберемо підрозділ «Ролі». На цій сторінці ви можете налаштувати ваші вже створені ролі або створити нові. Ви вже матимете три ролі за замовчуванням. Перша – це власник, він має доступ до усіх можливостей C R M, інші два – це менеджер та пакувальник, вони вже мають налаштування. Розглянемо їх. Зверніть також увагу, що список ролей також має колонки, які вказують кількість доступів та користувачів. Перейдемо до редагування ролі. Ми можемо бачити на сторінці назву нашої ролі, а також розділи та їх можливості. Ця роль має доступ за замовчуванням до розділів «Товари», «Склад», «Продажі» та «Упаковка». Ви можете спокійно редагувати їх, тобто надавати доступ до різних розділів або, навпаки, забирати. Для цього вам потрібно увімкнути або вимкнути потрібні чекбокси та натиснути «Зберегти». Після чого ви перейдете назад до списку ролей, де можете побачити змінену кількість доступів у ролі. Також ви можете редагувати та видаляти обрані ролі. Але будьте уважні, якщо у ролі є хоча б один користувач, видалити її буде неможливо. Перевіримо також налаштування менеджеру. Ця роль має доступ до листування, продажів, обзвіну та покупців. Ми можемо також додати їй інші можливості, наприклад, редагування способу оплати у замовленні. Для цього оберемо потрібний пункт зі списку. Також для прикладу створимо нову роль. Як приклад візьмемо пакування замовлень Укрпошти. Назвемо її «Пакувальник Укрпошти», оберемо потрібні нам категорії та збережемо. Ви можете налаштувати та створити будь-яку роль за вашими потребами та бажаннями, від контент-менеджера до працівника офлайн-магазину. Після того, як ми розібрались з налаштуванням ролей, перейдемо до розділу користувачів. У цьому розділі є основний користувач – це власник. В нього є ім'я, пошта та роль. Ви можете редагувати його, але не можете видалити. В розділі редагування можна змінити ім'я, пошту та пароль.
Створімо двох користувачів для ролів менеджер та пакувальник. Для цього нам потрібно ввести їх ім'я, пошту, вона буде виконувати функцію логіну для них, також введіть пароль та наостанок оберіть йому потрібну роль. Зайдемо до C R M через кабінет працівника, і ми можемо побачити, що він має менший функціонал. Ми зайшли на аккаунт пакувальника, він має доступ до товарів, складу, упаковки, доставки та розділу продажів. Ми також можемо налаштувати роботу статусів до різних ролей. Для цього повернемось до аккаунту власника та перейдемо до розділу статусів, а саме до підрозділу Матриця статусів. Тут ми бачимо матрицю зі статусами та роль, за яку вона відповідає. В ролі власника вона пуста і дає доступ до усіх можливостей. В ролях менеджера та пакувальника вони заповнені за замовчуванням. Ми можемо редагувати її або залишити такою ж. Ви також можете налаштовувати матрицю для ролей, створених вами. Робота матриці статусів потрібна для структуризації обробки замовлень. Наприклад, при обробці нові замовлення можуть бути змінені на прийняті, передзвонити або скасовано, вони не можуть бути одразу виконані, повернені або відправлені. Більш детально про матрицю ви можете дізнатись з відео про статуси. В цьому відео ми розібрали можливість розподілу ролів у користувачів C R M Продажі та розібрались, як їх налаштовувати. Розподіл користувачів допоможе вашій компанії у рості, а також структуризує та організує її. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.